Вітаю вже з майстерні. Отже, як бачимо, вчорашня прогулянка на Тростян, ось там в мене це відео, я на YouTube виставив горизонтально, дає свої результати, плоди. Я обов'язково взявся за роботу, завершувати роботи картини, які минулорічні, мабуть. Ось такі, вони близькі по темі, мається на увазі оце світіння, яке дає нам сонечко, ось там важко на полотні художнику передати, тому що там є так зване адитивне змішування кольорів, ще фізичне називали, а ми на полотні малюємо інший метод, субтрактивний називається, де кольори не можуть так світити. Отже, художника задача, завдання зробити так, щоб був ефект світіння, який дає природа. Бачимо, як воно там дає сильно. Ну і такий один з методів, крім того, що ми знаємо, імпресіоністи відкрили нам Сьора, зокрема, оптичне змішування. Оце більше ось тут імпресіоністичний підхід. Все-таки я не уникаю більш давнього методу, це лесування. Це означає, що більш світлими кольорами я працюю, а потім прозорими на лаках вдається досягнути такого ефекту, більш-менш наближеного. Цю техніку багато художників знають, але сучасні хто як, то хтось відноситься до неї і навіть скептично. Я все-таки люблю її, бо як портретист я вивчав технологію старих майстрів, і звідси мені пішло, але в пейзажах я теж навчився використовувати, ну, напевно, згадую Вільяма Тернера, можливо, і Короше використовував, у нього дуже цікаві такі пейзажі, то отже, звертаємо увагу. Так що процес триває, і я підняв старі роботи, минулорічні, навіть може і позаминулорічні. І, звичайно, хочу зробити серію нових таких робіт. Зазвичай дійсно треба робити на протязі певного часу. Дехто мені дошкуляв, що я так працюю, не закінчую роботи і так далі, не розуміючи технологій. Ой, не хочу казати хто і чого, але це таке було. Навіть Ірина мені дорікає чомусь, моя доня, що я, так сказати, не завершував. Це інший підхід до картин, серйозний, глибокий. Може бути робота зовсім невелика, сорок на шістдесят, тридцять на сорок навіть оця коці, так, але буде дуже сильною і глибокою. Зокрема, якщо люди в квартирах не мають місця на великі плакати у стилі, наприклад, Криволапа, так, там плакати такі малюють цим, як його, валіком. Отже, заходіть на мій YouTube канал, ну і не тільки, і в TikTok, і в Інстаграмі виставляю, але на YouTube більш можна розповісти. Навіть коротке відео недавно дали можливість говорити три хвилини. Отже, цих трьох хвилин в якійсь мірі достатньо, щоб е, якусь тему сказати, дослідити, відкрити і закрити. Тож будьмо творчі і здорові.